Люди, всіх вітаю! Сьогодні покажу, як виглядає наша розсада капусти, яку ми разом з вами вирощували, тому що в нас вже проходить висадка, хоч і з запізненням, бо нема коли, але висаджуємось. У відео будуть цікаві моменти, схема посадки, певні підсказки по каплі, також по укривному матеріалу, тому кому цікаво, хто вирощує капусту, дивіться до кінця, що для себе обов'язково почерпнете. Капуста в нас вже в землі, покажу, тут в мене залишилось три штучки, якраз закінчився рядок, залишилось, покажу, яким посадковим матеріалом ми садимо. Не сама гірша, не сама найкраща, просто так вийшло, що вона залишилась. В цьому році вирощуємо ми два гібриди, це Аліна і Заріссіма. Покажу вам більш детально, це ось залишилась саме Заріссіма. Можна було, звичайно, її висадити раніше, але у нас накладки по часу. Дивіться, в корінь, коріннячко, найголовніше, що воно ще біле, не старе, не риже, не хворе, нічого подібного. Просто вже видно, що тіснувато. І, звичайно, також присутній той факт, що було у нас кілька разів пересушування. Ну, жара, самі знаєте, яка в квітні бешена двадцять третього, двадцять четвертого року. Так, ось така, коротше, капуста. Більше у нас заріссіми, хоч ми її вирощуємо і вперше. Аліну ми вже вирощували, добре вона себе показала. Хочемо попробувати ще заріссіму. Так, ось тут заріссіма, також заріссіма і ось тут на початку Аліна. Аліна в однакових умовах вирощування, але самі по собі капустинки, рослина менша. Ну, як тоді ми вирощували, також ми її порівнювали, що там у нас парелка, напевно, була, то Аліна була меншою, але головка була дуже такою щільною і важкою. Кущі були самі по собі меншими. Садимо ми під капельний полив, але, звичайно, також будемо проводити і дощування, тому що коли в'яжеться головка, там закладається, обов'язково треба давати багато вологи саме по листу. Від того вона буде, ну така, знаєте, мощніша. Більший буде лист і, звичайно, більша потім головка. Так, по схемі посадки. Капельний шланг, стартери у нас від рядка до рядка. Ми орієнтуємося саме по цих каплях сорок п'ять сантиметрів. сорок п'ять, сорок п'ять і так під кожен. У рядку це у нас капельна стрічка еміторна, тобто ось такі капельнички. Є ще у нас ще щелєва, як то українською буде, підкажіть в коментарях. Ну а тут окремі емітори через двадцять сантиметрів. Отак розкинуто. І дивіться, один ми пропускаємо, тому що у нас тут буде агроволокно. Понятно, буде натягуватися, придавлювати. В самий край ми не садимо. Трішки відступаємо, а вже з наступного садимо перший емітор, другий пропускаємо і наступний садимо. Ну, плюс-мінус десь там уже. Ну, стараємося за такою схемою. Тобто сорок п'ять міждурядка і в рядку від капустини до капустини в нас сорок сантиметрів.
Садити будемо під агроволокно, хоч воно щось таке всмалило літо, ну я думаю, ще холод своє візьме обов'язково, бо ще не було такої весни, щоб жарило-жарило, а потім плавно перейшло в літо. Десь ще будуть приморозки, думаю, сто відсотків. Ну, якщо навіть і не будуть, то агроволокно все рівно потрібно, тому що не так воно буде пересихати, полив буде легше розсаді, поки вона адаптується, тому що вона все ж таки росла у нас в теплиці і давним-давно ще багато такого палящого сонця, агроволокно буде її притіняти. Ну і, звичайно, це захист не тільки від холоду, а й захист від шкідників, тому що, по суті, дерева в нас тільки почали розпускатися по городах. Ну, я тільки в нас і в сусіда жито, і наші сидерати ще треба тій людині, яка їх насіяла, покосити, буде потім заорати, якраз зараз саме час. Ну, тобто, всі шкідники будуть у нас, тому будемо ховати, щоб менше його бризкати, бо всяка сатана поналітає. сто відсотків. Тим паче, блошку я вже бачив хрестосвітну, яка дуже такий, знаєте, шкідливий шкідник для розсади, капусти і взагалі для багатьох культур, жере все вподряд, тим паче зараз весна, воно повилазило, сонце пригріло, ще немає чого йому їсти, то буде точити. Тому, коротше, будемо ховати під агроволокно, ну і, звичайно, також будемо проводити певні обробки. Висадили, можна було, звичайно, в розсаді це все діло провести, але потім його це все нюхати, цю гайдоту, тому що, на жаль, без обробок, я ж кажу, так як ми раненько виходимо в город, ніяк ти не обійдешся, шкідники вже є. Шкідники і в теплицях були, і в відкритому ґрунті також вони тут як тут. Коротше, маленький ліричний відступ. Повертаємось до агроволокна, ми його прикопуємо. Ось попередньо зробили такі ось канавки. Тут, де агроволокно, це ми його приміряли, щоб потім, ну, можливо, десь там якась косина, щоб не було такого, що воно закінчиться якраз на рядку. Ми його прикопуємо, ось тут його вже прикопали, потім ми його розкинули, щоб побачити, де край нашого агроволокна. По агроволокну більш детально, ну що тут казати, це перевірений часом агрін, український виробник чи польсько-український, яка різниця, працює і хороший матеріал. Використовуємо ми в основному та майже завжди щільність тридцять грам на метр квадратний. Є там у нас дуже давні ще двадцять три, але двадцять три не годиться, воно дуже тонке, а от тридцяточка якраз нормально. І тридцятка зараз коштує овер, овер дофіга, скажімо так, вибачайте вже. Але сорок друге, тим паче п'ятдесят, то це взагалі там космос уже вартує тридцяточки, хватає, його вистачає для приморозків до мінус п'ять. Воно не важке і можна по різних культурах накидати і по зелені, тому що п'ятдесятка вже там, допустимо, по зелені не піде. Ну, буде приминати, якщо там якісь ніжні культури.
Ось така от капусточка. Ширина також цього агроволокна шість тридцять п'ять. Під нього в нас за такої схеми посадки влазить тринадцять рядків капусти. Ось так воно виглядає, дивіться. Потім прикопуємо з усіх боків, щоб воно ніде не ділося. Кирпичами чи якимись такими подібними способами ми вже давно не користуємося. Десь попадеться один гарний вітер, поодриває кусками ті кирпичі. Прикопати, звичайно, так ліпше. І коли холодно, то прикопане агроволокно зберігає нормально тепло. А там, де кирпичі, чи доски, чи щось тому подібне, воно його завихряє, піднімає. Коротше, то трошки не те пальто. Будемо кидати два штуки. Ось тут відступили метр. З одного боку, ого, нічого собі, аж метр землі втрачаємо, але це також вже проходили не раз. Там зекономиш, щось стараюся одне на одне ліпити, тоді немає де той землі взяти, потім вже ж десь треба й ходити, тому що капуста розростеться ось раз листок, ось два листок, а літати не хочеться. Можливо, залишив місце, що будемо потім, як проводити уборку, заїжджати сюди садовою тачкою, тому що носити це все на пузі, ну не прям так далеко, ну не хочеться. Коротше, тягати лишній раз, краще тачечкою таки приїхатися. Так, там тринадцять, тут шість рядочків. І сюди щось ми придумаємо також буде під накриття. Напевно, посадимо салатику. Є в нас готова розсада. Ну, коротше, було б місце, була б капля і спанбонд, а там щось придумаємо. Ну і покажу, де ми дорощували нашу капусту. Давно нікого сюди не впускав цю теплицю, не те, що там лукавлю, просто не було часу. Цибулька движеться, от якраз вона і з'їдала наш час, тому що возили і на розницю, і на опт, а дуже її марудно і чистити, і пакувати. Коротше, така тошнотненька робота. І тут була в нас капуста. А, до речі, багатьом же ж цікаво, що тут в цій теплиці було. Ну, тому, хто додивився, той молодець. І ставте лайки. Так, була вона у нас капуста в отоплювальній теплиці, потім переніс сюди. Вікна вже давненько навсті, щоб воно трошки сквознячком закалялося. А росла вона у нас ось в таких о стаканчиках. Це сто вісімдесят чи двісті міліграмів. Коротше, відео у вас зараз з'явиться по підсказці, як ми її пікірували, в чому ми її пророщували. Також буде цікаво на це подивитися. Ну то що, думаю, щось цікавеньке все ж таки відео було. Якщо так, то не жлобіться, ставте лайки, підписуйте, коментуйте, пишіть якісь там слова підтримки, бо, бо капець, задрались трохи, немає часу, не висипаємо, ще й топимо. Коротше, не хочу нити. Якщо сподобалось, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!